Мої вітання глядачам телеканалу ен те ка. Від сьогоднішнього дня на нашому каналі стартує сезон сюрпризів, сезон несподіванок і сезон розіграшів. Відтепер ви матимете нагоду отримувати подарунки та грошові призи. А підготувала для вас таку несподіванку газета «Коломийська правда». Саме тому наша програма і називатиметься «Правдивий розіграш». Отож, правдивий розіграш стартує. Всі ви знаєте, як люди відносяться до проведення подібних процедур. Однак ми гарантуємо, що у нас все чесно. Запорукою цього є те, що ніхто з організаторів проекту не знає комбінацію цифр. Але про що це я? Спочатку хочу вас познайомити з правилами правдивого розіграшу. У мене в руках свіжа газета «Коломийська правда». Саме в ній надрукований купон, який ви маєте нагоду, через який ви маєте нагоду стати трішки багатшим. Ось цей купон. Я заповнюю його, вписую п'ять цифр, вкидаю в конверт та відправляю в газету «Коломийська правда». Ну а далі, далі вже фортуна буде е, е, вам сприяти. І хочу сказати, що наступного тижня до мене прийде в гості редактор газети Віктор Фітьо, принесе мені в студію кілька телефонних карток, ось таких, до прикладу. З них ми виберемо одну, зітремо захисний штрих-код і оголосимо останні п'ять цифр його. Хто вгадає три цифри, отримає п'ятсот гривень. Хто вгадає чотири – одну тисячу гривень. І нарешті, хто вгадає останніх п'ять цифр штрих-коду, стане володарем п'яти тисяч гривень. І це, повірте мені, не жарт, це правдивий розіграш. Ну що, як вам призи? Не знаю, як вам, а мені до вподоби. От лише не вдасться мені ніколи виграти головний приз. Адже творчій групі заборонено брати участь у розіграші, так само, як і працівникам газети «Коломийська правда». Наразі ми познайомили вас з правилами розіграшу. Однак власник газети Володимир Довганюк вирішив, що ви отримаєте не лише грошові призи, ви ще й можете виграти подарунки, зателефонувавши до нас в студію. Ми бачимо з вами прикраси ювелірного магазину «Перлина». Ось вони тут зараз перед нами. Телефонуйте за номером тридцять вісім три нуль і вгадуйте дві останні цифри штрих-коду цього лоту, що розігрується. Отож, телефонуйте уже.
Ну що ж, поки ми чекаємо е, на дзвінки, я ще раз хочу познайомити вас із правилами правдивого розіграшу. У мене в руках ви вже бачили свіжу газету «Коломийська правда». Саме в ній є купон, з яким ви маєте нагоду стати трішки багатшим. Такий купон вам потрібно лише заповнити і відправити у адр... е, за адресою е, Січових Стрільців тридцять дев'ять, редакція газети «Коломийська правда». Або ж можете принести його самі. Наступного тижня головний редактор газети Віктор Фитьо принесе мені в студію кілька телефонних карток поповнення. Ми з асистенткою виберемо одну з них, зітремо захисний штрих-код і оголосимо останні п'ять цифр його. Хто вгадає три цифри, отримає п'ятсот гривень. Хто вгадає чотири – одну тисячу гривень. І нарешті, хто вгадає останніх п'ять цифр штрих-коду, стане володарем п'яти тисяч гривень щотижня. І це не жарт, це правдивий розіграш. Нагадую, тридцять вісім три нуль, телефонуйте і прямо зараз ви зможете стати володарями чудових прикрас від магазину «Перлина». Подивіться, які чудові сережки, яке чудове кольцо чи, знову ж таки, сережки. Все це сьогодні може стати вашим, якщо ви зателефонуєте за номером тридцять вісім три нуль. І якщо ви вгадаєте дві останні цифри е, штрих-коду, який є на кожному з, е, е, ювелірних виробів, ви обов'язково його отримаєте в подарунок від магазину «Перлина». І так, якщо у нас є дзвінки, ми е, будемо зараз спілкуватися з нашими телеглядачами. Я сподіваюся, що коломияни дуже активні і вони будуть до нас телефонувати. І якщо вони вже до нас дотелефонувалися, то ми зараз будемо мати нагоду спілкуватися з ними. Доброго вечора! Добрий вечір! Алло?
Добрий вечір.
Е, приємно з вами спілкуватися.
Дякую, нам теж.
Е, скажіть, будь ласка, ви м, азартна людина?
Трохи.
Трохи, а от е, вам не завадить сережки чи, скажімо, е, каблучка?
Я думаю, що це ні- ніякій жінці не завадить.
Не завадить. А як вас звати, скажіть?
Таня.
Тетяна. Тетяна, дивіться, сьогодні перший раз ми розігруємо, і я е, думаю, мене не вб'ють е, ті люди, які придумали це шоу. Я буду мати нагоду, дам вам два рази. Ви зможете один раз навіть помилитися. Е, як, на, на, називайте три цифри.
Три, два, сім.
Три, два, сім. Отож, Таню, отож ви перша до нас дотелефонувалися, ви вгадали зразу дві цифри. Двійки дві є. Тепер, якщо ви вгадаєте, це є перша і третя. Якщо ви зараз угадаєте середню цифру, ви отримаєте сережки.
Цифра п'ять.
Е, цифра п'ять, це ви так вчилися в школі?
Трохи.
А давайте ми переведемо це трошки, знаєте, в більш реальний час. Тепер уже немає п'ять, тепер є, е, напевно, дванадцятибальна система, правда?
Так.
Ну і е, якщо ми з вами домовилися, що у нас є три цифри, то самий високий бал дванадцять і, і ті всі решта двох е, складні числа не підходять. То я вам даю ще одну е, реальну можливість вгадати цифру, яка є між двома двійками.
Дев'ять.
Дев'ять? Ви впевнені?
Так.
Назвіть тоді комбінацію трьох останніх цифр.
Дев'ять, сім.
Стоп, стоп, стоп. Ви сказали, я вам сказав, які є цифри. Перша і друга – це двійки. Ви сказали? Посередині яка?
Три, два, сім.
Перша і, і остання – це є двійки. Посередині яка?
Дев'ять.
Скажіть, будь ласка, комбінацію з трьох цифр.
Два, дев'ять, два.
Два, дев'ять, два. Що ж, я прошу вас зараз не покидати ефір. Поза ефіром поспілкуватися з нашими редакторами і дізнатися, куди ви зможете піти, щоб отримати ось ці чудові сережки від магазину «Перлина». Виграно, виграно і наш. Я не чую вашої реакції.
Дякую. <laughs> Я щаслива.
Ви, ви вірите в те, що ви виграли?
Так.
Я хочу вам сказати, що ціна е, цього е, виробу вісімсот гривень.
Вау.
Вау, скажіть, хтось коло вас є?
Дякую. Біля мене є дочка.
Є дочка, а дочка за вас вболівала?
Тато. Так, так, ми всі якраз дивимося.
А ну давайте всі разом крикнемо «Ура!»
Ура!
<laughs> Що ж, дякую, дякую, дякую. Дякую вам, поспілкуйтесь з нашими редакторами, а я хочу всім сказати ось так просто. Зателефонувавши, ви можете стати володарем будь-якого призу, який буде вам готувати магазин «Перлина» та «Коломийська правда». Ну і хочу сказати, що наступного е, тижня ми з вами розіграємо п'ять, десять та п'ять тисяч гривень. Але перед тим, як попрощатися, я буду мати можливість з вами за кілька секунд спілкуватися з головним редактором «Коломийської правди» Віктором Фітьо. Отож, Віктор Фітьо вже у нас в студії. Добрий вечір, Віктор.
Добрий вечір.
А, Вікторе, скажіть, будь ласка, як виникла ідея проведення ось такого е, інтерактивного шоу?
Якось ми сиділи з засновниками газети нашої і роздумували, яким чином зробити коломиянам свято. Власне, саме так і виникла така ідея. І приємно, що на деякому етапі, скажімо так, думок до нас приєдналися колеги з ен те ка.
А також магазин «Перлина», який і надав нам подарунки для цього розіграшу.
Е, ну, давай ми з тобою започаткуємо таку рубрику в цій програмі. Ти будеш анонсувати наступний е, випуск твоєї прогр- е, газети. Що там буде?
Ну, ми, як завжди, запропонуємо коломиянам збалансований і різнобарвний номер, якому можна буде почитати чергове розслідування наших журналістів стосовно деяких земельних питань в Коломиї. Також не оминемо увагу скандал в одній із депутатських комісій нашої Коломийської міської ради. Ну, само собою, буде цікава стаття про Карла Санойця, це один із видатних представників коломийської кераміки. Ну, також ексклюзивне інтерв'ю з Інною Оробець, яка нещодавно, нещодавно стала призером чемпіонату світу.
Ну, що б ти побажав е, глядачам нашого правдивого розіграшу і взагалом читачам вашої газети?
Ну, бажаю читати «Коломийську правду», передплачувати її, ну і, звичайно, грати та й вигравати.
Що ж, грайте і вигравайте. Ну, а я хочу поцікавитися у редакторів нашого ефіру, чи є у нас ще телефони, чи додзвонилися до нас ще люди, чи хочуть вони виграти ще е, прикраси від магазину «Перлина». Бачу, що е, лінії переповнені, дуже важко зараз дотелефонуватися, але є таке сподівання, що люди телефонуватимуть нам уже через тиждень і будуть вигравати ще більші призи. Так що наступного тижня не пропустіть програму «Правдивий розіграш». І я та організатори програми гарантують вам виграші від п'ятисот до п'яти тисяч гривень. А ще багато миттєвих призів, дозвонившись до нас у студію. Мене звати Богдан Малецький. І за тиждень я чекатиму з нетерпінням на зустріч з вами. Бувайте, грайте та вигравайте. І пам'ятайте, що для вас нам ніяких грошей не шкода.